Буквально за пару якихось тижнів, зайшовши в магазин побутової техніки і електроніки, ви неодмінно зустрінете там отакі ось самсунгівські телевізори з такою розмитаною, розмазаною і аляповатою картинкою. На цьому місці ви можете зупинитись і гордо сказати «Ура!». Значить, і ми з вами вже долучилися, вірніше, стали учасниками нової телевізійної революції. Загалом же з цією революцією багато хто з нас уже непогано знайомий, і останнім часом вона стала доволі модною. Зветься вона 3D і виглядає отак. Про ці телевізори, які ми зустрічали і на осінній берлінській ІФі, і на зимовому американському ЦЕСі, ми вже вам неодноразово розповідали. На цей раз розповідь буде як ніколи актуальною, адже через тиждень-другий перші 3D-телевізори з'являться і на полицях українських магазинів. Загалом це не просто 3D, а максимально продвинутий телевізійний девайс, в якому дружно зібралися усі останні технологічні рішення. Це і LED-підсвітка з усіма іншими наявними технологіями покращення зображення, 200-герцова матриця, підключення до інтернету і, звичайно ж, можливості показу об'ємної картинки. Так от, виявляється, через що ми вже кілька років з вами спостерігали оцю якусь таку неймовірну гонку з покращення зображення. Гонку, яка, здавалось, на якомусь етапі вже абсолютно втратила будь-яку логіку. Справді, урочисте звітування виробників про рекорди у чіткості, контрастності, різноманітних всеможливих підсвітках, глибині кольору і так далі вперто вийшли за межі можливого сприйняття цих рекордів людським оком. На якомусь етапі хотілося просто сказати «досить». І аж тут увесь отриманий запас у боротьбі з картинкою став зрозумілим. Для побудови 3D-зображення якраз і знадобились усі завоювання. І саме тут світ голосно заговорив про «Аватара з Алісою», на перегляд яких в кінотеатри вистроїлися ого-го які черги. Я думаю, багатьом з вас буде цікаво, наскільки оце 3D відрізняється від того 3D, яке ви бачили в IMAX кінотеатрах. З одного боку, це одна і та ж технологія з невеликими нюансами, але далеко не факт, що нюанси кінотеатра кращі за нюанси оцього ось телевізора. Пам'ятаєте оці картинки-переливайки? Ставиш її одним боком, бачиш щось одне, повернув, змінилась і картинка. За таким же принципом працює і 3D. Кожне око отримує свій сигнал, свою картинку. Отримуємо правильні сигнали ми через спеціальні окуляри. В кінотеатрі вони пасивні, просто пропускають чи не пропускають на кожне око вивірене зображення. Цебто максимально примітивно. До самсунгівського ж телевізора йдуть окуляри більш продвинуті. Вони активні, в них вставлено спеціальну батарейку. Тим самим вони працюють з телевізором в парі, отримуючи і виконуючи спеціально передані і зрозумілі їм сигнали. Виходить приблизно отак. Фігурка людини – це окреме око, під яке йде свій незалежний сигнал. І такі окуляри пропускають сигнали приблизно з такою частотою. І навіть швидше – по 100 картинок на кожне око протягом однієї секунди.
Що ж треба для того, аби долучитися до 3D світу безпосередньо у себе вдома? Ну, вас самого, вашу зручно чи як завгодно обставлену кімнату. Одягаєте окуляри, через які дивитиметеся на телевізор. Ну і зрештою те, що ви будете дивитися. Диски з 3D-фільмом підключати доведеться через спеціальний плеєр, який підтримує дану функцію. І в продажі ці плеєри вже є. А далі все просто: натисканням єдиної кнопочки, вірніше двох, ще ж одна на окулярах. І пішло-поїхало. Головне при цьому правильно вибрати ваше розташування. Виразне 3D непогано видно із 2 метрів, але 3 метри від екрану – це оптимально. Як і кут перегляду. Можна дивитися хоч і збоку, але найякісніше буде в цьому 90-градусному діапазоні. Я знаю, що багатьох з вас від купівлі такого телевізора більш ніж напевне зупинятиме той факт, що, мовляв, мало ще фільмів, мультфільмів, телеканалів, з яких можна би було бачити правильне справжнє 3D зображення. Але далеко не факт, що вам треба буде чекати їхньої появи. Справа у тому, що оці ось телевізори можуть перетворити на 3D звичайну банальну картинку. Так, звичайно, це буде дещо не те, але в порівнянні з тією картинкою, яку ви бачите зараз і до якої ви звикли, ця картинка буде ого-го яке 3D. Нові самсунгівські телевізори оснащені доволі цікавою функцією, яка буде, умовно кажучи, робити об'ємним те, що таким наче і не задумувалось. Плоскі зображення можуть отримувати певну глибину, особливо якщо там чітко промальовані передні плани і виразно оформлені центральні предмети. І тепер, напевне, найцінніша інформація. Справа у тому, що 3D-телевізори у виконанні Samsung невдовзі стануть не чимось таким унікальним, а стануть нормальним буденним явищем. 3D-можливості стануть вбудованою функцією в усіх нових LED-телевізорах від сьомої версії і вище. Так що хочете ви того чи не хочете, але купуючи новий телевізор, ви автоматично ставатимете учасниками нового революційного процесу. І вдома ви, як правило, виглядатимете отак. А, ні, отак. І саме в цьому, напевне, і полягає особлива революційність. 3D стане нормою. Мова йде про LED з 7 по 9 серію та про верхню, так би мовити, плазмову лінійку 7 серії. Та ще й рідкокристалічні телевізори серії 750. Відповідно, широким буде модельний ряд і за діагоналями екранів від 40 і аж до 65 дюймів. Ще раз наголосимо на тому, що компанія Samsung була першою і, напевне, ще довго залишатиметься єдиною, хто постачатиме в Україну 3D-телевізори серійного виробництва.